Під час апаратної наради при міському голові звітували про свою роботу комунальні служби. За словами виконуючого обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, у місті здійснюється покіс трави та облаштування квітників. Зокрема, наводили лад на клумбі по вулиці 6-ї гвардійської дивізії.
Там висаджено 200 самшитів, роботи тривають і далі. Також проводились роботи по ліквідації аварійних дерев, в тому числі і на вихідних. Після буревію прибирали дерева.
Крім цього, проводились роботи по ремонту дорожнього покриття. За словами Геннадія Милашенка, зроблена дорога до нового кладовища по вулиці Рідна. Крім цього, комунальники відновлюють роботу по вивозу твердих побутових відходів з частини Садового мікрорайону.
Зараз проводиться робота, розносяться оголошення, де буде вказано, в який день буде проводитись вивіз. Так що мешканців прошу звертати на це увагу і не виносити більше на поля, як це раніше було, буде організований викид.
Своєю чергою міський голова Микола Нога закликав комунальні служби звернути особливу увагу на ремонт покрівель.
Перше, це ремонт покрівель, тому що у нас мільйон метрів квадратних житла у нас після Суми друга громада, де така кількість багатоповерхових будинків, і всі треба, щоб вони були. І я дякую людям, які беруться самотужки, а ви допомагаєте, допомагаєте рубероїдом, силою і ще чим, комусь добрим словом, але треба допомогти і покрівлю ремонтувати. І підготовка до зими.
Міський голова зауважив, що у Шостці будуть займатися облаштуванням додаткових котелень на біопаливі.
Ми повинні готуватися до нової складної зими. Буде перемога раніше, слава Богу. Не буде, ми повинні слідучу зиму вже сьогодні думати, як зимувати.